Всеукраїнська студентська еліта вперше зібралася у Хмельницькому національному університеті на науково-практичну конференцію з питань самоврядування. В її роботі взяли участь закордонні гості з Болгарії та Польщі, що надало конференції статусу міжнародної, а також представники обласної міської влади. Учасники заходу активно обговорювали можливості академічної мобільності студентського самоврядування в Україні і у світі, дискутували на тему мотивації до діяльності в органах студентського самоврядування, обмінювалися досвідом щодо шляхів формування майбутніх фахівців у студентській самоврядній системі, ратували за здоровий спосіб життя.
Приємно, що в Хмельницькому і, власне, Національному університеті відбувається така конференція. Це дуже хороший великий досвід і, власне, можливість студентів Хмельниччини показати, як розвивається студентське самоврядування у них в регіоні, як це відбувається, як відбувається співпраця з адміністрацією університету.
Як зазначалося в ході конференції, студентське самоврядування – це своєрідна школа лідерства. Студенти активно генерують власні ідеї. І, що важливо, дедалі частіше до їхніх думок дослухаються не тільки керівники вишів, а й владних структур найвищого рівня. Головне, щоб пропозиції були конструктивними, відповідно сформовані та оформлені.
На рівні обласної державної адміністрації завжди, приймаючи будь-яке рішення, що стосується молоді, ми завжди з ними радимося. І ми на рівні навчальних закладів провели таке обговорення з метою визначення тих проблем, які сьогодні найбільше турбують наших молодих людей. І розпорядженням голови адміністрації будуть визначені відповідальні особи, відповідальні органи виконавчої влади, які допоможуть нашим студентам вирішити їхні проблеми.
Тут більше, звичайно, ми на цій конференції зосереджуємося на академічній складовій, але однозначно соціальна складова так само буде піднята. І чи будуть почуті рішення? Однозначно будуть почуті, тому що міністерство в своєму вітальному листі воно так само зазначило, що вони хочуть почути пропозиції, вони їх готові якимось чином врахувати. Тобто ми оптимістично налаштовані і сподіваємося, що ця конференція дасть позитивний результат для студентства України.
В рамках конференції, що була насичена різноманітними заходами, її учасники взяли участь в закладенні саду студентської дружби.
Закладання цього саду ми хочемо якось так розвести нашу конференцію не тільки на такому науковому рівні, не тільки на обговоренні важливих питань для студентства, а також закладання пам'яті якби нашої, щоб не раз ще тут зустрітися.
Отож, в університетському ботанічному саду зростатимуть саджанці як символ дружби і взаєморозуміння між студентами різних регіонів України та європейських країн.